Доброго дня, ми з України. І так, 1 листопада 22 року. Хочу вам показати, як рясно родить годжі тібетське. Надзвичайно рясна. І саме оця осіння пора — це його пора. Його птахи не так клюють, як китайські. І от саме час збирати, морозити і споживати в свіжому вигляді або робити якийсь сік. Ну, ми практично морозимо. Надзвичайно врожайно. Подивіться, все, що цвіте, все зав'язується і є. Але я не рекламую годжі, саджанців не роблю. Просто хочу вам показати, яке воно є і яке воно урожайне. А зараз я підійшов до зовсім молодого кущика, також тібетське годжі, але це вже відібраний мною сіянець, вже моя селекція, яку я назвав Подільські коралі. Надзвичайно вже цікава ягода, ось порівняйте. Бачите, тібетські більш червоніше, а це моя селекція вже в два рази крупніше, ну і смак значно кращий. Я просто показую результати своєї праці. Для себе ми споживаємо цю ягоду, і тому мені цікаво трошки-трошки її покращити і розмір, і смак, чого мені і вдалося зробити. Хоча там один із моїх постійних клієнтів і глядачів на Ютубі написав, що 3 роки мак не родив, та й голоду не було. <laughs> Але є інша досить цікава поговірка українська. Не хлібом єдиним живе людина. Тож показую, як то досить легко і не так багато часу, усього-навсього 5 років. І ось уже нове життя, нова цікавинка, нова моя робота. Всім міцного здоров'я, все буде Україна!